Друзі, усім привіт! Мене звати Віталій. На даний момент я знаходжусь в Туреччині, в місті Стамбул. Ті, хто знайомі з товарним бізнесом, в принципі, знають, що це за місто та які тут у цьому плані можливості. Тут я займаюся оптовою закупівлею товару та відправляю його в Україну. На даний момент вже є каталог, в якому зібране найякісніше взуття із представлених на турецькому ринку. В планах є створення каталогів з іншими нішами, які ви будете бачити найближчим часом. Також хочеться підкреслити один момент: із усіх представлених байерів, яких ви зустрічали на просторах інтернету, комісія в мене найнижча, а ціна на більшість моделей найменша. Тому запрошую всіх до співпраці. Дякую за увагу, гарного вам усім дня та вдалих закупів в Стамбулі.